Вітаю, дорогі друзі! З вами Галина. Запрошую вас продовжити прогулянку по королівському місту Краків, який колись був столицею Польщі. Заснований у X сторіччі, він зберіг свою культуру і архітектуру. Щоб побачити Краків, треба оглянути його, гуляє по старовинному місту. Ринкова площа, багаточисленні костьоли й собори, замок Вавель і чудові краєвиди ріки Вісла. Дорогі друзі, сьогодні ми з вами побуваємо у королівському замку Вавель. На вході в комплекс знаходяться головні ворота, до яких веде старовинна мощена доріжка. Зліва від входу розташована стіна, на якій викарбувані імена людей і назви підприємств, а також рік і сума, які свого часу пожертвували певну суму на реставрацію Вавеля. Також тут можна побачити пам'ятник Тадеушу Костюшку, відомому польському герою, який очолив народне повстання у 1794 році. Вхід на територію комплексу безкоштовний, і це дуже приємно. Входимо в Вавельський замок через чудові гербові ворота. А зараз перед нами оглядовий майданчик. Але чомусь він був зачинений.
А ось тут розположений пам'ятник архієпіскопу митрополиту Краківському, який став папою римським Іоанном Павло II, який очолював католицьку церкву 26 років з 1978 по 2005 рік, а також перший в історії папа слав'янин, а також саме перший папа не італієць. 27 квітня 2014 року папу Іоанна Павла II на площі Святого Петра у Ватикані офіційно проголосили святим. Вавельський королівський замок у Кракові є цілий архітектурний комплекс, який є найголовнішим символом країни. Починається історія Вавеля в X столітті. Замок в цей час став символом як політичної, так і духовної влади. Досить тривалий час, починаючи з XI століття і закінчуючи XVII, Вавельський замок мав статус головної резиденції місцевих правителів, так як столиця Польщі в той час розташовувалася в Кракові. Безліч перипетій випробував цей комплекс за століття свого існування. Був навіть власністю Австрії, декілька разів палав від пожарів. У 1905 році Польща викупила землю і територію Вавеля у Австрії і повернула їх у свою історичну власність. Після цього замок почали реставрувати, і в 1930 році він знов набув статус державної резиденції для особливих випадків. Вавельський королівський замок включає в себе безліч архітектурних, історичних пам'яток. Найвідоміші і найвідвідувані з них – сам замок, кафедральний собор і замкові укріплення. У дворі архітектурного комплексу Вавельського замку знаходиться величезний газон, на якому розташовані руїни древніх замкових будівель.
Для незрячих людей і людей із слабким зором споруджено металевий макет Вавельського комплексу, де можна дізнатися його історію, написану шрифтом Брайля. Вавельський замок знаходиться на пагорбі, і з його стін відкривається чудовий вид на ріку Вісла. Територія комплексу чудово прикрашена різноманітними рослинами, які створюють уют і гармонію. На оглядових майданчиках багато туристів, які милуються чудовими краєвидами зі стін Вавельського замку. Ріка Вісла – це судоходна ріка, яка протікає по місту Краків.
Ми довго гуляли по території Вавельського комплексу, а потім через другий вхід спустилися вниз. Тут нас чекав ще один об'єкт. За переказами тут жив лютий дракон, який збирав найпрекрасніших представників міста. Його переміг лише тямущий син короля Крака, який заснував одноіменне місто Краків. Кожні 15-20 хвилин цей дракон видихає полум'я. Приємно було прогулятися по берегу чудової річки Вісла і помилуватися на зграю лебедів. Потім ми повернулися на ринкову площу, помилувалися її чудовими спорудами, а потім ми посиділи в затишній піцерії «Доміно», скуштували смачну піцу і випили по келиху пива. Випили за моє здоров'я, адже цього дня в мене був день народження. Цього дня здійснилася моя давня мрія провести свій день народження у гарному європейському місті. Цю незабутню подорож подарувала мені на день народження моя дочка Олена. Гуляючи по місту Краків, ми отримали надзвичайні враження.
Вертаючись до вокзалу по Флоріанській вулиці, ми зайшли до двох крамниць, в яких продавалися цукерки. Вони були зроблені з карамелі. Дуже-дуже багато різних цукерок. Ви тільки подивіться, яка краса! А це ще одна крамниця карамелі з великим асортиментом цукерок. Додому ми поверталися ось на такому комфортабельному автобусі. Дякую усім, хто прогулявся разом зі мною по чудовому європейському місту Краків. До нових зустрічей! Дякую, що ви зі мною.